Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
47% українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
Сполучені Штати Америки виконали блискавичну операцію із затримання президента Венесуели Ніколаса Мадуро. На це їм знадобилося буквально півгодини. Мадуро разом із дружиною доправили до Нью-Йорка, де їх судитимуть. Йому закидають причетність до наркотероризму, контрабанди кокаїну, зберігання зброї та вибухових пристроїв. Ще з листопада минулого року Вашингтон оголосив боротьбу з контрабандою наркотиків із Венесуели. Американські військові атакували кораблі, які могли перевозити кокаїн та інші заборонені речовини. Трамп назвав Мадуро наркотерористом та намагався змусити його добровільно залишити посаду президента, однак той не погодився. Прихильні диктаторові військові Венесуели звернулися до громадян, заявили, що країна стала об'єктом найзлочиннішої агресії з боку уряду Сполучених Штатів та попросили терміново скликати Радбез ООН. Лідери венесуельської опозиції заявили, що відновлять порядок в Україні та звільнять політичних в'язнів, поки ж усе контролюватиме Вашингтон, сказав президент Трамп.
As we can do a safe, proper, and judicious transition.
Ми не хочемо, щоб хтось втрутився і ми мали ту саму ситуацію, що останніми роками.
So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years.
Ми збираємося керувати Венесуелою до того часу, коли зможемо забезпечити безпечний, належний і розсудливий перехід влади. Ми хочемо миру, свободи та справедливості для великого народу Венесуели.
So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper.
Спецоперацію Сполучених Штатів у Венесуелі прокоментував і український президент. Він натякнув, поряд з нашою країною є ще один диктатор.
Якщо можна, да, так, з диктаторами, ось так, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі.
Дональд Трамп планував повалити режим венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро ще під час свого першого терміну. Про це в ефірі CNN заявив Джон Болтон, який був радником Трампа з нацбезпеки у 2018-2019 роках. Захопленого венесуельського диктатора доправили до центру утримання під вартою в Брукліні. Про це пише Нью-Йорк Таймс, зазначаючи, що внаслідок суботніх ударів США по Венесуелі загинули принаймні 40 людей. Це як військовослужбовці, так і цивільні. Судовий процес над Мадуро за звинуваченнями у наркотероризмі буде вимагати від американської влади доказів, які будуть переконливими для всіх 12 присяжних. Інакше диктатора можуть виправдати. Сполучені Штати та більшість цивілізованих країн владу Мадуро вважають нелегітимною через постійну фальсифікацію виборів, масові репресії та системне переслідування опозиції. Ув'язнення венесуельського диктатора спричинило сплеск радості біженців від режиму Мадуро та його попередника Уго Чавеса.
Hola, mucho gusto. Mi nombre es David, soy coordinador de activismo de Vente Miami desde hace 3 años.
Ми знали, що це станеться, але не думали, що так швидко. Новини нас застали зненацька за одну ніч, але це ще не кінець.
Pertenezco al equipo de María Corina y bueno, para nadie es un secreto, todos como venezolanos estamos emocionados.
Після цього нам потрібно зосередитися на відновленні Венесуели. Найважливіше те, що ми скоро зможемо бути зі своїми сім'ями.
Recibir esta noticia es algo que nos llena de satisfacción.
Принаймні, я не бачив своїх доньок 6 років, тому маю змішані почуття.
Sabíamos que iba a pasar, pero no sabíamos que iba a pasar tan pronto.
Я багато плакав.
Nos agarró todo de sorpresa esta madrugada, pero estamos en pie.
Я дуже радий, бо знаю, що скоро зможу повернутися до Венесуели.
Коли ти тут в Аргентині, за межами своєї країни, коли тобі довелося залишити країну через політичні переслідування, через викрадення, і тепер ти бачиш, що режим всіх цих катів валиться один за одним, ось що нас розчулює, ось що змушує сказати: «Вау, серце моє кричить від радості».
Дональд Трамп після захоплення Мадуро спочатку дав зрозуміти, що розраховує керувати Венесуелою руками віце-президентки країни Делсі Родрігес, яка начебто погодилася співпрацювати з Вашингтоном.
Transition. So we don't want to be involved with the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation.
Втім, заявила, що Мадуро залишається законним президентом Венесуели. Потім Трамп повідомив, що контроль над країною, працюючи спільно з венесуельцями, візьме його команда, до якої увійдуть держсекретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет. При цьому лідерку венесуельської опозиції та лауреатку Нобелівської премії Марію Коріну Мачадо Трамп, судячи з його слів, при владі у Венесуелі не бачить.
La inmediata liberación.
Понад півсотні ударних безпілотників атакували Україну цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, Росія запускала дрони із 4 напрямків. Більшість ворожого залізяча були шахеди. Станом на 8 ранку збито чи знешкоджено 40 ворожих БПЛА. Також зафіксовані і влучання 13 безпілотників на 9 локаціях. Ще на одній впали уламки. Напад росіян відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, повідомили у повітряних силах і зауважили, атака триває, в небі ще декілька ворожих БПЛА. Фрагменти ще двох тіл знайшли сьогодні вночі у Харкові, тож кількість жертв зросла до 4 людей. Напередодні рятувальники дістали з руїн тіла 33-річного хлопчика та його 22-річної матері. Пошуково-рятувальна операція триває. У суботу, попри зливу, на місці вибуху в центрі Харкова працювали понад 300 людей та понад 80 одиниць техніки, розповів голова ОВА Олег Синєгубов. Задіяні підрозділи ДСНС, правоохоронці, кінологи та комунальні служби. Пошкоджені понад 30 житлових будинків та розташована поряд лікарня. Найбільше руйнування зафіксовані у 6 будівлях біля епіцентру вибуху. Чи можна буде їх далі використовувати, чи доведеться зносити, вирішуватимуть експерти. На повний розбір завалів, кажуть в ОВА, знадобиться ще близько доби. І, як щойно повідомили в ефірі марафону Харківська обласна прокуратура, під завалами ще можуть бути люди.
За даними прокуратури, безвісті зниклими вважаються ще 3 людини. Щодо обвалів будинків, враховуючи той масштаб руйнувань у житловому масиві в Київському районі міста Харкова, він був занадто великий, тому станом на зараз ми говоримо, що обвал житлових масивів, житлових будинків не може бути, бо все, що могло статися того дня, воно все сталося. Щодо постраждалих осіб, то щонайменше 30 людей постраждали. Серед них є 6-місячний хлопчик, який отримав гостру стресову реакцію.
На Харківщині вночі російські війська атакували ударними безпілотниками населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Після ударів виникли пожежі. У селі Мартове Печенізької громади пошкоджені два приватні будинки. Одне обійстя зайнялося. Там постраждало троє людей. У селі Кулугіно-Башкірівка Чугуївської громади спалахнула автомайстерня. Разом із нею згоріло і два автомобілі. У селі Жуків Яр Великобурлуцької громади пошкоджені три приватні будинки. Там, на щастя, минулося без потерпілих. Дві людини загинули та дві поранені минулої доби на Херсонщині внаслідок обстрілів окупантами. Росіяни били по критичній і соціальній інфраструктурі і житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 8 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Також загарбники понівечили мережу електротранспорту, магазин та приватні автомобілі. У центральному районі Херсона російські військові вкрили вогнем цілий житловий квартал. Зараз люди оговтуються, забивають шибки панелями і збирають те, що залишилося від їхнього майна після обстрілу. Деталі у нашому сюжеті.
Ранок 3 січня в одному з житлових кварталів центрального району Херсона кипить робота. Мешканці понівеченого будинку підмітають скло, прибирають уламки, закривають вікна дерев'яними панелями. Аби допомогти власникам постраждалих квартир, сюди прибули працівники обласної комунальної аварійно-рятувальної служби та комунальники з парків Херсона. Росіяни обстріляли цей квартал рано вранці. Внаслідок прямого влучання потрощено цю п'ятиповерхівку, понівечено фасад і балкони, вибито вікна, також ударною хвилею та уламками пошкоджено шибки в сусідніх будинках.
А де ви були, коли прилетіло?
Дома.
Тут знаходились?
Да.
І скільки було прильотів?
Два чи три точно було. Це було десь 10 чи 10:30, десь так. Це добре, що я була хоч в коридорі, що на мене це все не посипалося.
Що, які
Під час цього прильоту дивом ніхто не постраждав. Одні мешканці встигли сховатися, інших просто не було вдома, бо виїхали на свята.
Малой поехал в гости.
Это просто повезло, что он уехал. Да.
Боже, як хорошо, що нікого не було.
А коли це було?
Ну, час назад, я не знаю.
А скільки вибухів, прильотів було сюди?
Один такий сюди один. Бо я вийшла з сином інвалідом. Я на нього падала, якраз тільки зайшла за ларьок.
Нині працівники національної поліції фіксують наслідки цієї ворожої атаки і ті пошкодження, що отримали помешкання жителів центрального району. Тим часом Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що призвів до смерті людей. Йдеться про чоловіка та жінку, які загинули вранці через російський обстріл Дніпровського району Херсона. Сергій Єременко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
Рано вранці ворог атакував Конотопський район Сумщини. Та коли рятувальники приїхали на виклик, аби обстежити пошкоджену нежитлову будівлю, окупанти повторно вдарили по тому ж місцю. На щастя, жоден з вогнеборців не постраждав, всі встигли відійти в безпечне місце, а щойно стихло, загасили пожежу. Напередодні під прицілом російських загарбників були 12 громад Сумщини. Пошкоджені або зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки і машини. Один із російських FPV-дронів прицільно атакував 52-річного жителя в Есманській громаді. Він саме вийшов з будинку по воду, як пролунав вибух. Цивільний чоловік загинув на місці. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває на Черкащині. Напередодні армія РФ завдала ракетного удару по місту Золотоноша. П'ятеро людей травмовані, двох шпиталізували. Для постраждалих працюють пункти обігріву і незламності. Людей забезпечили першочерговими будматеріалами із фонду міста та від Червоного Хреста. Тим, кому було ніде ночувати, запропонували тимчасове перебування у місцевому територіальному центрі соціальної допомоги. За останньою інформацією ОВА, вибуховою хвилею та уламками у Золотоноші пошкоджені 5 багатоквартирних та з десяток приватних будинків. Зачепило також кілька приватних підприємств, повибивало вікна в закладі освіти та у гуртожитку.
Оце бачите, що нема ніде нічого. Все, все. Ось тут іще воно розбите все.
Зараз на місці події працюють всі відповідні служби, ДСНС, поліція, створені комісії міської ради, які проводять побудинковий обхід, визначають ступінь пошкодження, кількість пошкоджених будинків.
Росіяни вбили двох людей на Херсонщині і ще двоє цивільних поранені. Ворог діє підступно. О 9 вечора в Дніпровському районі Херсону скинули вибухівку з безпілотника на 52-річну жінку. Вона в лікарні. А о другій дня атакували 41-річного чоловіка в Садовому. Весь минулий день вони били по Херсону артилерію. Обласна військова адміністрація виклала відео руйнувань у центрі. У цьому будинку пробили стіну та повилітали вікна, понівечені і сусідні споруди. А в Корабельному районі пошкодили тролейбус. На щастя, люди не травмувались.
Міська військова адміністрація виклала фото наслідків ударів по Зеленівці. Селище тероризували вчора з вечора і сьогодні зранку. Під вогнем житлові квартали, пошкоджені 5 приватних будинків. Про жертв місцева влада не повідомляє. Загалом під ударом 31 населений пункт над Дніпром. Після чергового удару росіян по Запорізькому району поранена 51-річна жінка. Загалом протягом доби окупанти били по регіонові понад 500 разів, повідомили в облвійськадміністрації. Під вогнем опинилося 25 населених пунктів. Найбільше окупанти били дронами з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Крім того, росіяни завдали 13 авіаударів по Гуляйполю, Залізничному, Воздвижівці, Варварівці, Святопетрівці, Староукраїнці, Білогір'ю. Обласна влада нарахувала 20 повідомлень про пошкодження житла, автівок та господарських споруд. Лави ворога порішали ще на 900 окупантів. Стільки росіян напередодні наші сили оборони ліквідували, поранили та взяли в полон на лінії фронту. Свіжі дані опублікував Генеральний штаб Збройних сил України. Тож від початку повномасштабної війни російське військо вже втратило в Україні більше 1 200 000 своїх вояків. 200 тисяч своїх вояків. Також напередодні наші захисники знищили 12 артилерійських систем, 2 танки, майже 90 одиниць різної автомобільної техніки. Не досягли своїх цілей і 278 російських безпілотників. Це і дрони «Камікадзе», і розвідувальні крила. Основні втрати ворога на Донеччині та Запоріжжі. Саме там нині тривають найактивніші бої. Служба в елітних військах, пекельний Покровський напрямок, 22 контузії і тяжке поранення руки. Наступна історія про захисника з Південноукраїнська, який після реабілітації повернувся до рідного міста і тепер несе службу в одному з ТЦК. Але ще в шпиталях в його житті відкрився другий фронт. У нареченої виявили рак мозку. І тепер він бореться за свою кохану, яка весь час підтримувала його на передовій. Максим і його Тетяна потребують і нашої з вами підтримки.
Вот Поживитько Виталий Викторович, это хороший друг был. Багато тут, конечно, кто, с которыми какое-то юность, детство вот такое вот прошло.
Ми йдемо з Максимом Алеєю Слави в його рідному Південноукраїнську. Для нього це особливе місце, бо своїх загиблих побратимів вважає янголами-охоронцями.
Было неприятно, когда дрон скинул на меня скид, и этот скид не разорвался. Было неприятно, когда дрон гнался за мной.
Ще на початку нашого інтерв'ю Максим попереджає про тремтячі руки. Це наслідки його численних контузій.
Если будет труситься так трошки, это последствия тремора. Це була мінно-вибухова травма, контузії.
Ну, тільки зафіксованих, мабуть.
Це все Максим розповідає про службу в 101-й окремій бригаді охорони Генштабу. В цьому елітному підрозділі він з 24-го. До цього працював в аварійній бригаді Південно-Української АЕС, був волонтером. Торік його мобілізували. Максим проходив навчання, також і за кордоном, а далі був Покровський напрямок.
Це Торецьк, да. Це таке життя. Я побачив вперше, що таке терикони. Ми заходили зі штурмом. Ми заходили в те місце, де були орки, де був противник. Вони закріпилися, якраз вони тримали на прицілі наших хлопців, суміжників.
А ось і кадри цього штурму.
А ось другий в машині, це я їду.
Бійці спецпідрозділу, з якими заходила група Максима, зафільмували кожен крок. Тоді наші воїни взяли в полон і 4 росіян.
Сам з Росії кажу, так узнати, хто, откуда, звідки, які цілі преслідують, за які гроші вони прийшли.
Максим народився в Челябінську, до України переїхав у дитинстві з батьками. Самі Південноукраїнськ став йому рідним містом.
Я вже живу в Україні живу з 94-го року. І вже на сьогоднішній день я конкретно заявляю, моя батьківщина – це Україна.
Саме тут він зустрів і своє кохання, наречену Тетяну. Вона з донечкою весь час підтримувала Максима навіть тоді, коли було нестерпно важко.
Наречена Тетяна, а донька Євгенія. Це було в мене саме-саме таке внутрі, для чого я мав вижити, повернутися. 38 діб не бачив себе в зеркало. Може, мене сфоткати, щоб я побачив себе. Оце я себе побачив отакий з обмороженими руками.
Це вже Максим показує світлину під час евакуації. Їхню позицію нещадно накривали вогнем. У Максима мінно-вибухова травма та тяжке поранення руки. Потім багатомісячне лікування, і вже у шпиталі він отримує нагороди.
Це Золотий хрест за виконані бойові задачі. Це нагорода за оборону Торецької територіальної громади.
А потім шокуюча звістка від нареченої.
Поки я в госпіталях і в шпиталях, і в реабілітаційних центрах, у моєї нареченої виявилася онкологія, рак головного мозку. Моїй нареченій 34 роки,
Далі термінова операція та хіміотерапії. Максим каже, в його житті відкрився другий фронт – боротьба за життя коханої. Він переводиться на службу до одного з ТЦК, аби бути поруч з нареченою. Каже, до нової посади звикав довго.
наче нічого нема, їздять красиві тачки, в них хлопці На вигляд мужні, але вони якось ухиляються, якось питаються прожити це життя, як начебто у них немає ніякої війни.
Максим постійно на зв'язку зі своїми побратимами на передовій. Щодня бореться за життя коханої. Максим та Тетяна потребують і нашої з вами підтримки в боротьбі з недугом. Для них важливий кожен донат.
Моя головна мрія, щоб маленька донька не осталась без мами. Це саме основне. Ну а так, чекаю перемоги, яка обов'язково буде.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Кадрові зміни, які нині відбуваються, поки не торкнуться головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Про це Володимир Зеленський сказав напередодні на брифінгу журналістам. Він також відреагував на заклики військових командирів не звільняти главу СБУ Василя Малюка. Зеленський заявив, усіх він поважає, але буде робити ті ротації, які уже запланував. Глава держави пояснив, кадрові перестановки відбудуться у всіх сферах. Перезавантаження триватиме до кінця січня. Напередодні новий глава Офісу президента Кирило Буданов отримав першого заступника. Цю посаду обійме перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Водночас він продовжить свою роботу в переговорній групі щодо угоди про мир. Також найближчим часом нинішній міністр оборони Денис Шмигаль має очолити Міністерство енергетики і стати віце-прем'єр-міністром. А оборонним відомством керуватиме чинний міністр цифрової трансформації і перший віце-прем'єр Михайло Федоров. Вони вже погодилися на ці пропозиції, втім, за їхнє призначення має проголосувати Верховна Рада. І вже сьогодні 5 областей отримують нових голів адміністрацій, зокрема Вінницька, Дніпропетровська, Полтавська, Тернопільська та Чернівецька. Зеленський наголосив, Україна зараз розглядає два варіанти – мир або ж Росія продовжить війну, тому і посилює владну вертикаль.
Якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, буде інший шлях – захищатись. І ось цей момент потрібні будуть свіжі сили. І тому я йду паралельним перезавантаженням всіх структур, на всяк випадок. Після того, як буде перезавантаження оборонного сектору, я буду йти до армії, до Збройних сил України. Але щоб до цього дійти, я повинен бути впевнений, що все інше перезавантажено і все інше працює.
Чернетка законопроекту про вибори під час воєнного стану буде готова до кінця лютого. Про це заявив голова президентської фракції у парламенті Давид Арахамія після зустрічі із радниками з питань національної безпеки держав-партнерок. Попередньо вибори відбудуться через 3 місяці після ухвалення відповідного закону, але це в тому разі, якщо на лінії фронту буде режим припинення вогню. Деталей майбутнього закону Арахамія не оголосив, мовляв, над ним тільки-но почали працювати і була створена робоча група. Депутати вже обговорюють так зване гібридне голосування, щоб дозволити віддавати свій голос в електронному вигляді. Водночас спікер парламенту Руслан Стефанчук припускає, разом із президентськими перегонами в Україні може відбутися і всеукраїнський референдум щодо схвалення мирної угоди, але щоб його результати були дійсними, в ньому мають взяти участь 50% виборців. А в нинішніх реаліях ця цифра недосяжна, підкреслив Стефанчук. Їхню роботу мало хто бачить, але добре відчуває, особливо біля лінії зіткнення. Це про підрозділи радіоелектронної боротьби. Завдяки їхній оперативності та вправності значна частина ворожих дронів не долітає до лінії зіткнення, а ще ці підрозділи можуть знищувати не лише безпілотники, а й впливати на курс ракет. Про специфіку роботи бійців підрозділу РЕБ 56-ї бригади далі матеріал наших колег із сухопутних військ. У сюжеті будуть реквізити, захисники просять долучитися до збору на обладнання для РЕБ. Пам'ятаємо, кожна наша гривня зміцнює обороноздатність України.
Вони воюють хвилями. Зброя цих хлопців зовні невидима, відстань практично не має значення. Джо – такий позивний у начальника РЕБ 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади ЗСУ. Його місія – рятувати людей. Джо дістає телефон, щоб показати останнє відео.
Їхали хлопці на позицію, теж наші ребовці, це ми узнали через взаємодію бригад. Їхали на позицію, ми побачили відео перехоплення сигналу FPV-шки, побачили, де вона знаходиться, відбились по карті, навели туди засоби. Якраз FPV-шка побачила машину, ми включили подавлення, і FPV-шка пішла, впала на землю. Хлопці не постраждали, доїхали.
Сам Джо родом з Донецька. Обличчя не показує, у місті досі залишається рідня. До повномасштабного вторгнення працював в Чехії, маючи стабільну роботу. Однак з перших днів кинув усе і приїхав до України. А от до підрозділу РЕБ потрапив після служби командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Правдами-неправдами через знайомого перейшов в РЕБ. Думав, що це ненадовго, там на місяць-два, але затягнулося на більш ніж 2 роки.
56-та окрема мотопіхотна маріупольська бригада відома боями за Маріуполь, Волноваху та Бахмут. Активно впроваджує сучасні технології у війні. У бригаді діє новий батальйон безпілотних систем «Адамах». Практично з перших днів повномасштабного вторгнення вони використовують РЕБ для протидії ворожим дронам і засобам зв'язку. І сьогодні це вже не виняток, а загальна тенденція цієї війни. Лише за період з 7 по 12 грудня підрозділи бригади знищили 33 FPV-дрона та 19 безпілотників типу «Крило».
Ще рік тому, каже Бомба, командир відділення роти радіоелектронної боротьби, воювати, тобто звертати і збивати шахеди, було значно простіше.
Шахед умовно летів, хотів поцілити, наприклад, у Київ, ми йому казали, що ти в Москві, і він звертав з маршруту, щоб побачити в той самий Київ. Але наразі ворог до цього адаптувався, і тому ми не можемо робити такі великі перескоки GPS-координат підміни, тому намагаються підміняти їх потрошки, щоб відводити шахеди акуратніше, помірніше.
Зараз противник намагається вдосконалювати техніку, збільшує кількість антен, щоб краще бачити небо і не реагувати на завади землі. Українські військові у відповідь постійно шукають нові рішення.
А ми навпаки намагаємось придумати, як це обійти, і все ж таки змусити його дезорієнтуватися, не влучити, куди він хотів, або якщо зовсім повезе, то відправити його назад в Росію.
Більше того, за допомогою засобів радіоелектронної боротьби сьогодні вже можна протидіяти не лише дронам, а й окремим типам ракет, збивати їх з курсу або відводити від цілей.
Є ракети, які використовують певні частоти для визначення своєї висоти. На ці ракети ми теж можемо впливати для відведення їх, подавлення. Також є артилерійські снаряди з наведеннями певними. Теж у нас є певні механізми для боротьби з ними, бо вони теж наводяться по частотам.
РЕБ, який використовує Україна, дедалі ефективніше впливають на системи наведення ворожих ракет. За останній рік їхні можливості настільки зросли, що фіксуються збої навіть у націлюванні аеробалістичних ракет надзвукової швидкості, зокрема кінжалів.
Не мовчи, полон вбиває. На Волині відбулася 31-ша акція на підтримку наших воїнів, які стали бранцями РФ, та захисників, які зникли безвісти, і їхня доля досі невідома. Більше сотні ковельців вийшли з плакатами та фото воїнів на центральну вулицю міста, аби вкотре нагадати про оборонців, які терплять знущання і тортури в російських тюрмах, і про тих, від кого немає жодної звістки.
Понад годину центр Ковеля здригався від гучних сигналів автівок. Так містяни висловлювали підтримку учасникам акції. Більше сотні людей вишикувались обабіч центральної дороги з плакатами та фото своїх синів, батьків, чоловіків та братів, про яких довгий час немає жодної звістки. Раїса втратила зв'язок з братом Ігорем Швораком, бійцем 100-ї Волинської бригади. У травні минулого року він виконував завдання під Торецьком.
З 22-го року він пішов нас захищати. Захищав сміло, терпливо й мужньо 4 роки. Віримо, що наш брат живий і повернеться з полону.
Свого сина азовця вже четвертий рік з полону чекає Тетяна.
Він у постійних тортурах, у постійних, без їжі, без підтримки, без сну.
За цей час від Владислава не отримала жодної звістки, лише свідчення звільнених побратимів, які були з ним у неволі.
Ми віримо, що наші герої повернуться додому. Ми віримо у те, що Різдво принесе нам наших хлопців. Хтось святкує, а ми боремося за наших дітей. За них треба так боротися, як вони боролися за нас.
Син Тетяни – один з чотирьох азовців з Ковеля, які боронили Україну з перших днів великого вторгнення. Один загинув, двоє з полону вже повернулися, а Владислава мама досі чекає та віри не втрачає, як і решта родичів. Це вже 31-ша акція на підтримку наших воїнів, яку проводять у Ковелі.
За захисників Маріупольського гарнізону, за усіх захисників і за усіх безвісти зниклих воїнів українських. Байдужість вбиває. Ми мусимо бути голосом захисників, які в полоні, які безвісти зниклі. Новорічне бажання – обмін, щоб повернулись наші рідні.
Світлана чекала свого сина з полону 27 місяців, тому точно знає, що доводиться переживати рідним захисників. Після реабілітації її Андрій знову повернувся на службу, а вона, як і її однодумці, не пропускає жодної акції на підтримку воїнів, про яких немає звістки.
Вони віддають найцінніше. Вони віддають своє життя і вони ризикують своїм життям. І тому не треба забувати за полонених і безвісти зниклих.
Іван з рідними та друзями чекає на двох своїх братів. І щоразу такі акції стають все масштабнішими. Їх проводитимуть, доки додому не повернеться останній герой. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.